І ось потім почався ковід. Коли ти сам не йдеш своїм шляхом, який тобі там намальований згори, доля починає якось витісняти, застосовувати інші інструменти. Коли почався ковід, всі сиділи без роботи, особливо івент-індустрія.
Так.
Да. І ми були на цьому карантині, одного разу чоловік був зі мною в гроші, і такий каже: о, дивися, книжка. А він знає, що мені хлібом не годуй, аби тільки книжку купити, ще одну. О, давай візьмемо цю книгу, диви. Книга Кріса Андерсона, щось там, як вдалі виступи TED, щось таке. От з цього все почалось. Між іншим, книга мене особливо не вразила, але я просто дізналась, що це є цілий світ, незвіданий в Україні.
Спікерство.
Він такий ще юний, такий зелений, і це треба рухати. От уяви собі, да, історія Кріса Андерсона і конференції TED теж була нелегкою. І от тоді я і дізналася і подумала: вау, прикольно. Тоді я пішла на всі навчання, які тільки були, закупила всю літературу. От я навіть зараз, у мене якась параноя, я скуповую все, що стосується риторики, красномовства, публічних виступів. Ти знаєш, що в вісімдесяти відсотках випадків в цих книгах пишеться одне й те саме.
Так.
Просто хтось десь якимись іншими словами переписує.
Призма інша.
Так, але я все одно читаю, читаю. У мене п'ять років немає художньої літератури. Тільки нонфікшн, тільки риторика, тільки красномовство. От я прям вишукую, вишукую.